Ісая, 60 розділ. Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'явилася. І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва твого. Здійми свої очі навколо і побач, усі вони зібрані і до тебе ідуть. Сини твої йдуть іздалека, а дочок твоїх на руках он несуть. Побачиш тоді і зроз'ясниться ти, сполохнешся і поширишся серце твоє. Бо звертається морське багатство до тебе, і прийде до тебе багатство народів. Безліч верблюдів закриє тебе, молоді ті верблюди з Мідіяну й з Ефи. Усі вони прийдуть із Шеви, носитимуть золото й ладан, та хвали Господні звіщатимуть. Всі отари кедарські зберуться до тебе, барани невайотські послужать тобі. Вони підуть усі на мій вівтар, як жертва приємна, і я прославлю дім слави своєї. Ото вони, що летять, як та хмара, і немов голуби, до своїх голубників, бо до мене збираються мореплавці, і найперше пливуть кораблі із Таршішу, щоб привести синів своїх здалека. З ними їхнє срібло та їхнє золото для імені Господа, Бога твого, і для святого Ізраїля, він бо прославив тебе. І мури твої побудують чужинці, а їхні царі тобі будуть служити. Бо в запалі гніву свого я був уразив тебе, а в своїм уподобанні змилуюсь над тобою. І будуть постійно відкритими брами твої, ані вдень, ні вночі не замкнуться вони, щоб приносити до тебе багатство народів, і їхні царі, щоб були припроваджені. Бо погинуть народ та те царство, що не схочуть служити тобі. І ці народи понищені будуть зовсім. Слава ливанська прибуде до тебе, кипарис, сосна й бук будуть разом, щоб приоздобити місце святині моєї, і місце ніг своїх я пошаную. І зігнуті прийдуть до тебе сини твоїх кривдників, і кланятись будуть до стіп твоїх ніг усі ненависники, і тебе будуть кликати місто Господнє, Сіон святого Ізраїлевого, за те, що була ти покинута та осоружна, о дочко Сіону. І через тебе ніхто не ходив, то вчиню тебе славою вічною, радістю з роду в рід, і будеш ти ссати молоко із народів, і груди царів будеш ссати, і пізнаєш, що я Господь, твій Спаситель, а твій відкупитель потужний Яковів. Замість міді впроваджу я золото, і замість заліза впроваджу срібло, і замість дерева мідь, а замість каміння залізо, і дозором твоїм зроблю мир, твої між начальниками справедливість.
У твоїм краї не буде вже чути насилля, руїна і спустошення в межах твоїх, і назвеш свої мури спасінням, а брами свої похвалою. Удень сонце не буде тобі вже за світло, і не буде світити тобі місяць за сяйво, бо буде тобі вічним світлом Господь, а твій Бог за окрасу твою. Не зайде вже сонце твоє, і місяць твій вже не сховається, бо буде тобі вічним світлом Господь, і дні жалоби твоєї покінчаться. А народ твій усі справедливі вони, землю вспадкують навіки, парость моїх саджанців, чин моїх рук на прославлення. Цей малий стане тисячею, і наймолодший народом міцним. Я Господь цього часу оце приспішу.